Дорогі учні, шановні батьки, колеги-педагоги, щиро вітаю вас зі святом останнього дзвоника, світлим і водночас трепетним днем, що підсумовує напружений, але плідний навчальний рік. Цей день особливий для кожного з нас. Він сповнений радості, гордості і очікувань. Дорогі учні, дякую вам за наполегливість, допитливість і щирість. Ви наша надія, наша гордість, наше майбутнє. Ваші досягнення – це результат щоденної праці, підтримки батьків і турботи вчителів. Пам'ятайте, кожен з вас здатен змінювати світ на краще. Зичу всім міцного здоров'я, тепла, щастя, натхнення та мирного неба над головою. Нехай літні канікули принесуть відпочинок, яскраві враження і нові сили для майбутніх звершень.
Цей навчальний рік подарував нам багато нових знань, викликів, цікавих відкриттів і важливих життєвих уроків. Ми разом з вами долали труднощі, зростали, підтримували одне одного і рухались уперед. Тож нехай цей день наповнить вас радістю та позитивними емоціями, а у ваших серцях буде багато світла, тепла та надії.
Шановні діти, шановні вчителі, шановні батьки, вітаю вас з закінченням навчального року. Дякую вам за старання і наполегливість, за ваші успіхи і бажання навчатися, дізнаватися нове, творити. Ви – наше майбутнє, ми пишаємось кожним із вас. Вітаю вас з закінченням навчального року. Зустрінемось в вересні 2025 року.
Дорогі учні, шановні колеги, батьки, вітаю зі святом останнього дзвоника, символом завершення ще одного навчального року, сповненого подій, викликів і здобутків. Пишаємось участю наших учнів у конкурсах, фестивалях, акціях різного рівня, від районного до міжнародних. Дякуємо за активність, старанність і небайдужість, зокрема у благодійних та волонтерських ініціативах. Щира вдячність усім учням, педагогам, батькам за підтримку, співпрацю та спільні досягнення. Бажаю яскравого літа, гарного відпочинку й нових звершень.
Другокласники, ви вже добре знаєте, що таке школа. Бажаю вам і далі зростати допитливими, веселими та працьовитими.
Попереду літо, відпочинок і нові пригоди.
Любі мої третьокласники, ви стали ще мудрішими, впевненішими, сильнішими. Нехай це літо буде для вас джерелом радості та нових вражень.
Четвертий клас – важливий етап. Ви подорослішали і готові до нових викликів у середній школі. Вірте в себе і впевнено крокуйте далі.
П'ятикласники, ви гідно пройшли перший рік середньої школи. Дякую за вашу старанність та бажання вчитися. Гарного вам відпочинку! Всіх-всіх обіймаю, цілую та люблю.
Шановні учні, шановні вчителі, я дякую всім за цей прожитий рік. Він був нелегким як для учнів, так і для вчителів. Учні, хтось із вас, діти, навчився поважати інших, зустрів друзів своїх, вчився доброти, мудрості, і ви подорослішали ще на один рік. І я бажаю вам гарних, теплих, спокійних і мирних канікул. А вчителі, звичайно, вони дарували дітям тепло, радість, намагалися створити сімейний затишок в цей нелегкий важкий час. І тому я бажаю всім миру, перемоги, і разом ми здолаємо всі труднощі. Всім бажаю удачі і відпочинку влітку. На все добре!
Семикласники, ви вже майже старшокласники. Продовжуйте йти вперед із впевненістю, із розумом у серці. Веселих вам канікул!
Восьмий А клас, мов букет прекрасних квітів, як краплина сонечка. Це час самопізнання та відповідальності. Ви чудові! Бажаємо вам творчого натхнення і приємного літнього відпочинку.
Щиро вітаю вас зі святом. Миру, злагоди, добробуту вам, діти. Вмійте прораховувати свої кроки і аналізувати результати. І нехай в вашому житті завжди все буде як в математиці. Здоров'я додається, горе віднімається, добробут примножується, а кохання, любов ділиться. Я бажаю вам кожному зайняти своє достойне місце в цьому житті. Впевнено крокуйте в ньому. І нехай ваш шлях завжди буде безхмарним і успішним. Зі святом вас, дорогі любі діти!
Dear students, today we mark a very special day, the end of school year. The last bell is ringing, reminding us how far we've come and grown and become stronger every day. Be proud of what you have achieved. Summer is waiting, full of sunshine, adventures, and well-deserved rest.
Let this last bell be joyful sound, a symbol of new beginnings and happy memories. Enjoy your summer holidays and keep reaching for the stars.
Дорогі учні, колеги та батьки, щиро вітаю вас з завершенням навчального року та зі святом останнього дзвоника. Цей рік був непростим, але ви гідно подолали дистанцію. Бажаю вам яскравих літніх канікул, активного відпочинку, міцного здоров'я та нових звершень. Нехай кожен день ваш буде сповнений руху, позитиву, перемог у навчанні, спорті та в житті.
Дорогі діти, останній дзвоник – це фініш однієї дистанції і старт наступної. Я хочу побажати вам сил, витримки, віри в себе і, звісно, гарного настрою на все літо. Не забувайте, спорт – це не лише про змагання, це про дружбу, здоров'я і радісні рухи. Відпочиньте добре, зміцніть тіло і дух і повертайтеся восени ще сильнішими.
Дорогі діти, шановні вчителі та батьки, щиро вітаю вас із завершенням навчального року. Бажаю всім міцного здоров'я, сили, радості й теплих днів. Нехай канікули принесуть вам відпочинок, позитивні емоції та нові враження. Дбайте про себе, бережіть здоров'я і зустрінемося в новому навчальному році, сповнені енергією та усмішок.
Гарних канікул! Не забувайте про правила дорожнього руху на літо.
Шановні учні, ми вас вітаємо із закінченням навчального року. Бажаємо весело провести канікули, змістовно і повернутися до школи із гарним настроєм. Ну і не забувайте про правила дорожнього руху. І у мене для вас завдання – добре відпочити, засмагнути і з чудовим настроєм повернутися до школи.